На конференцію були запрошені учнівська молодь, ветерани війни, ветерани Збройних сил, представники органів влади та громадськість, керівництво міської та обласної ветеранських організацій. Мета конференції через історичне минуле поновити у пам'яті нинішнього покоління події тих далеких 40-х років, коли радянська армія визволяла Україну і Житомир від окупантів.
Сьогодні ми проживаємо в гарному, квітучому, зеленому, а головне мирному місті. І якби не подвиг тих людей 70 років тому назад, нашого міста не було на карті України, де й, мабуть, сама Україна навряд чи існувала.
На сьогодні в Житомирі проживає 11 ветеранів Великої Вітчизняної війни, які брали участь у визволенні Житомира від фашистів. На конференції ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни та науковці Житомирського державного університету імені Івана Франка виступили із доповідями про перебіг бойових дій військ Першого українського фронту на рубежі мужності Житомирщини у листопаді-грудні 1943 року, про Житомирсько-Бердичівську наступальну операцію, участь партизан при визволенні області та процес відбудови народного господарства після війни.
Ветераны Великой Отечественной войны, которые своим ратным и трудовым подвигом отстояли честь и независимость нашего государства, нашей Родины, построили после войны, отстроили разрушенное войной хозяйство, и все это вручили в ваши молодые руки. И в своих делах вы всегда, я обращаюсь к вам, всегда сверяйте свои дела с делами старшего поколения.
Ніхто не забутий і ніщо не забуто, і в пам'яті нинішніх і прийдешніх поколінь завжди будуть жити спогади про подвиг солдат, які здобули таку важку і жадану перемогу, визволили Житомир і нашу неньку Україну та країни Європи від німецько-фашистських загарбників.
Я думаю, что при участии наших молодых людей, а вы видели, что здесь полный зал был, это для нас самое ценное и самое главное, что посещаемость вот таких мероприятий нас, ветеранов, просто радует. И я очень доволен, что учащиеся средних школ всего нашего города приняли такое активное участие.